Привіт, малята! Ви чуєте? Здається, хтось плаче. Давайте подивимося. Можливо, комусь потрібна допомога? Так це ж наша Катруся. Катрусю, чому ти плачеш? Що сталося? У моєї подруги Оленки сьогодні день народження, а я про нього забула і не приготувала для неї гостинець. Катрусю, а що полюбляє твоя подруга? Вона дуже любить солодощі. Катрусю, годі плакати, витирай слізки і ходімо зі мною до мене у майстерню. Ми з малятами тобі допоможемо обов'язково. І підеш ти в гості до Оленки з чудовим подарунком. Малята, давайте допоможемо Катрусі. Зліпимо льодяник на подарунок. На полицях у магазинах є безліч солодощів. Діти найбільше полюбляють льодяники. Їх виготовляють з цукрової карамелі. Вони бувають різної форми та кольору. Ми з вами сьогодні зліпимо ось такого льодяника. Подивіться уважно та скажіть, на яку геометричну фігуру схожий льодяник? Правильно, на коло. Щоб розпочати роботу, нам необхідно розім'яти наші пальчики. Я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику про зайчика. Розпочинаємо. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Шановні батьки, підготуйте необхідні матеріали для роботи.
Катрусю, ми обіцяли тобі допомогти. Ось такі чудові льодяники вийшли у нас. Тепер ти можеш ними пригостити свою подругу.
Я дякую вам за допомогу.
Малята, а які льодяники вийшли у вас? З нетерпінням чекатимемо разом із Катрусею на світлини під нашим відео. До нових зустрічей!